Всіх вітаю! І сьогодні мені приснився сон особистий, в якому я розумію, що я проходила якісь рівні і якийсь як квест. Я це пройшла. Багато людей в коридорах сиділи і очікували. Я проходила багато там якихось етапів, саме якихось, ну, ситуативних. Але що я хочу сказати? Все-таки я його пройшла до кінця, і там уже в кінці тупік, ну, типа, остання була кімната, де там сиділа жінка. І я, чесно кажучи, так і не зрозуміла, хто та жінка, чи то була як моя душа, чи то була як моє вище я, чи може якась ну, богиня, але, ну, от в обліки людини. Але що я хочу сказати, коли я прокинулась від цього сна, я зрозуміла те, що у вісні було дуже багато таких ситуацій, яких на якусь особисту користь, на вигоду. Да? І от хочу з вами поділитися саме своїми усвідомленнями, тому що саме там у вісні, вибираючи, от відбувається якась ситуація, і коли ти внутрішньо, тобі це айс або не айс, да, плюс чи мінус, да, ти ведешся на якусь вигоду, а-ля вигоду, ну, наприклад, там, да, ну, тобто там от із того, що ходили там красиві, там такі якісь накачані мужчини, да, і подумки, да, ти дивишся і розумієш, чи пішов би ти з цим ну, мужчиною, чи не пішов би. І от такі маленькі провірки, і це провірки саме насправді не маленькі, тому що це дійсно ти всередині вибираєш це, да? Пішла та мисль, навіть якщо і не буде нічого з тим, з чоловіком, але все рівно уже пішов не по своєму шляху, да? Пішов не по чесності, пішов не по правдивості, справжності, істинності, да? Уводи, раз і уводи. І в кожного багато дуже таких своїх якихось моментів, у кого про гроші, у кого про стосунки, у кого ще що-небудь. Але саме головне, що я зрозуміла в цьому сні, це саме те, що яка наша перша реакція. І от саме першу реакцію зчитує і Бог, і вищі сили, і все на купу. Ну, от всі ці наші янголи і так далі. І от саме і це і є пропускним цим моментом, коли ми проходимо якийсь рівень, квест, як завгодно можна сказати, етап, чи не проходимо. І судячи по тому, що я дійшла до кінця, і там була ця кімната, уже тупікова така кімната, що вже нікуди було проходити, не виходити, не проходити. Це остання була кімната, де сиділа та жінка, яка, до речі, відповідала на всі мої питання. От зараз ті, що мене хвилюють, і я зрозуміла, що я пройшла саме оцей якийсь перевірку. Це, скорше всього, як перевірка була. І я розумію, що от це і є якийсь також оцей переход, про який багато хто каже. Сон дуже такий був, ну, не просто сон. От коли сниться, десь там бігаєш, десь там їздиш, а це саме сон, от ти розумієш, що ніби кожен твій крок, кожна твоя думка і кожен твоя оця якась чистота, вона має бути присутня і саме треба йти за нею. Нікого ми не обманемо. Да? Такий висновок, підсумок. Нікого ми не обманемо. Ні друга, ні подругу, ні куму, ні брата, ні свата, нікого ми не нає. Розумієте? А самі себе ми тільки можемо це зробити. Самі себе ми надуримо, самі себе назад відштовхнемося, повернемося не на 2 кроки назад, а може і на 5 кроків назад, тому що зараз такий час, що треба жити саме за своїми внутрішніми цінностями. Звісно, якщо цінності такі, що надури брат брата, сват свата, ну то так і будуть люди жити і доживати це життя. Якщо людина розвивається і йде, ну, в розвиток, або її ведуть вищі сили. Зараз дуже багато всіх обнуляє, в когось спілкування, в когось, ну то окрема тема, навіть в мене є свій особистий такий приклад, але не про це, а саме про те, що треба саме жити по своїх внутрішніх цінностях. Якщо вам щось не підходить, не мовчати, а про це казати. Навіть якщо вам кажуть там якісь світіли, авторитети і таке інше, тому що це для вас не так. А ми не йдемо за тим, що у нас всередині, а ми йдемо за тим, що нам сказали, а хтось авторитетніший, а я там нічогось не досягла, і ще що-небудь. І таким чином ми придаємо і придаємо себе, і не йдемо за своїм шляхом, і таким чином саме відбуваються отакі і хвороби у нас. Це не наказання, це саме те, що повернись до себе, зверни увагу на себе, на свій шлях, що ти робиш, як ти робиш. Може, ти там всю життя хочеш якісь робити тортики, а тобі кажуть, що це херня і так далі. Тому отакий мій такий висновок. І ще раз підсумок, підсумовую, да, саме те, що Бог зчитує саме нашу першу реакцію. Чи повелись ми на щось, чи не повелись, чи ми саме притримуємося своїх внутрішніх цінностей. Обіймаю вас.